Запиши в кілограмах різні іменовані числа. Іменовані тоннами, центнерами, грамами. Трішки підготуємося. В одній тонні 1000 кілограмів, в одному центнері 100 кілограмів, в одному кілограмі 1000 грамів. І скрізь стоїть знак дорівнює. От тут 1 кілограм, і отут теж 1 кілограм. Але грамів в 1000 разів більше в одному кілограмі. Тут один, а тут 1000. Але вони в 1000 разів менші, ніж 1 кілограм. 1 грам в 1000 разів менший, ніж 1 кілограм. Поділити на 1000 треба 1 кілограм, і тоді це буде 1 грам. І взяти одну тисячну частину, 0,1 тисячну частину кілограма треба взяти. А якби було, наприклад, 8 грамів, тоді треба 8 помножити на 0,1 тисячну, і це буде стільки кілограмів. А тепер запишемо в кілограмах 3,718 тонн. Кілограмів має бути в 1000 разів більше, тому що вони в 1000 разів менші, ніж тонн. То перенесемо кому на три знаки вправо і отримаємо 3718 кілограмів. 5,17 центнерів. Скільки це кілограмів? А кілограмів у 100 разів більше. Перенесемо кому на два знаки вправо і отримаємо 517 кілограмів. 2573,9 грамів. Скільки це кілограмів? А ми можемо скористатися ось оцим, щоб знайти, скільки кілограмів в оцих грамах, треба помножити на 0,1 тисячну. А щоб помножити на 0,1 тисячну, треба перенести кому вліво на три знаки. На стільки знаків, скільки знаків після коми в цьому числі. Отримаємо 2,5739 десятитисячних кілограмів. 0,29 тонн. Скільки це кілограмів?
Треба помножити на 1000 або перенести кому на три знаки вправо. І отримаємо 29 кілограмів. 0,518 центнерів. Кілограмів буде, кому перенесемо вправо на два знаки. 51,8 кілограмів. 4,5 грамів. Скільки це кілограмів? Можемо зробити отак само, помножити на 0,1 тисячну, що те саме поділити на 1000. То кому треба перенести на три знаки вліво, а тоді вже її поставити. От поставимо отут кому, отут поставимо кому, а перед комою 0. А отут теж поставимо нулі. І тоді отримаємо 45, 0,45 кілограмів. Було легко.